Всім привіт! Сьогодні у нас на встановлення проставок автомобіль Е-класу Toyota Camry дві тисячі вісімнадцятого року випуску. На даний автомобіль ми встановлюємо проставки по двадцять міліметрів. На передню вісь встановлюємо алюмінієві двадцять міліметрів та назад під пружину встановлюємо також двадцять міліметрів, але в матеріалі поліуретан. Перед встановленням проставок робимо заміри. Приємного перегляду. Передня вісь перед встановленням сімдесят сантиметрів. Задня вісь перед встановленням сімдесят один сантиметр. Для встановлення проставок зверху для демонтажу стійки потрібно відкрутити раз, два і три. На даний автомобіль встановлювалось п'ять видів двигунів. Перші два двигуни це було два і нуль, наступні два і п'ять, два мотори та популярний мотор ві шість три і п'ять. На даний автомобіль встановлювалось два види коробки передач. На два і нуль і на два і п'ять встановлювався шестиступчастий автомат. На ві шість три і п'ять встановлювався восьмиступчастий автомат. Для демонтажу стійки знизу, для встановлення проставок, потрібно відкрутити два болти від поворотного кулака, кріплення шлангу та проводу А Б С та стійки стабілізатора. На передню вісь встановлюємо двадцять міліметрів в матеріалі алюміній. В комплекті з проставками йдуть подовжені шпильки. На задню вісь встановлюємо також двадцять міліметрів в матеріалі поліуретан.
Потрібно перепресувати штатні шпильки на подовженій, котрі йдуть в комплекті. Та проставка встановлюється зверху на штатну опору між кузовом. Для встановлення проставок на задню вісь під пружину потрібно відкрутити датчик коректору фар передніх та ослабити розвальний болт, відкрутити болт від цапфи та рычаг приспустити донизу, щоб можна було дістати пружину. Проставка встановлюється між пружиною та кузовом замість штатної резинки. Проставка встановлюється між кузовом та пружиною. Знімаємо штатну резинку. Як бачимо, проставка наша виконана як штатна резинка та встановлюється зверху пружини між кузовом та пружиною. Ми заїхали на розвал сходження для заміру, як змінилися параметри розвалу сходження та виставити його в допустимі параметри. Після встановлення проставок передня вісь сімдесят два сантиметри. Після встановлення проставок задня вісь сімдесят три сантиметри. Після встановлення проставок ми зробили розвал сходження. Це рекомендована процедура після встановлення проставок, так як збиваються параметри розвалу сходження. Також потрібно перетягнути всі саленблоки ходової частини. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нижче пишіть свої коментарі. Все буде Україна! Підтримуйте український YouTube.